Розглянемо операцію створення заявок на закупівлю із дефіциту. Відкриваємо модуль «Виробництво. Дефіцит». Налаштовуємо відбір по фірмі, прописуємо кількість днів наперед, щоб система враховувала тільки ті потреби, тільки ті планові надходження, тільки ті заявки на закупівлю, які будуть додати, що вирахується автоматично після заповнення днів наперед. За замовчуванням встановлено 90 днів наперед. Встановлюємо позначки. Включає підтверджені надходження, включає замовлені надходження, включає план калькуляції, термін по загрузці, з урахуванням тільки затверджених змінних завдань. Налаштовуємо відбір по дефіцитних позиціях в полі «Дефіцит-профіцит на дату» менше ніж 0. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Після натискання на кнопку сформується перелік позицій, по яких є дефіцит. Обираємо номенклатуру, по якій потрібно створити заявки на закупівлю. Натискаємо на кнопку «Створення замовлення на закупівлю» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо дату потреби в номенклатурі, вказуємо кількість, яку потрібно поставити. Можемо обрати певний рядок та натиснути на кнопку «Скинути кількість», щоб обнулити потребу в певній позиції. Обираємо всі рядки номенклатур, по яких потрібно прописати один коментар. Натискаємо на кнопку «Редагування коментаря». Вносимо коментар та натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження по всіх обраних позиціях в полі «Коментар» з'явиться коментар. Натискаємо на кнопку «Додати» внизу модальної форми, щоб зберегти внесені дані. При натисканні на кнопку модальна форма закриється. Натискаємо на кнопку «Перехід до заявок на закупівлю», щоб переконатися, що заявки на закупівлю по обраній номенклатурі створились.